Давайте не будемо тягнути час і скоріш їх знищимо. Готуйтеся, селяни, зараз ми вас взірвемо.
Ех, хто там кого вже зібрався взривати? Треба піти та, звичайно, це перевірити. Не зрозумів, бандити, а що ви тут робите?
О, зелений, подивись краще нагору.
А що там на горі? Не зрозумів? Друзі, подивіться, там знаходяться селяни.
Кавун, рятуй нас швидше, будь ласка, ці бандити хочуть нас знищити.
Так, селяни, зараз. Зараз я піду та візьму зброю, не зрозумів, мене бандити також починають бити.
Зв'язуйте його швидше та нехай дивиться на те, як ми взірвемо його друзів.
Селяни, на жаль, вони зв'язали мене. Та навіть закрили рота, щоб я не кричав. Я не можу вам допомогти, пробачте.
Ну ось і все, зараз буде вибух. 3, 2, 1, підпалюйте.
Ні, ні, не робіть, не робіть цього.
Кавун, це все через тебе.
А я тут до чого, хлопці? Я в цьому взагалі не винен. Що там відбувається?
Тепер можете його розв'язати.
Фух, нарешті, нарешті, а де селяни? Платформа майже вся взірвалася. І жодного селяна я, на жаль, тут не бачу.
А ти що думав, що вони вижити зможуть? Ха, ні.
Я зараз з вами таке зроблю.
Ха-ха-ха-ха, чули, хлопці?
Ти чого смієшся?
Це найкрутіший тролинг кавуна, він точно увійде в історію.
Який тролинг? Ви про що взагалі кажете? Ви взірвали тільки що моїх друзів.
А може, ми і є твої друзі?
Нічого не розумію.
Хлопці, знімаємо костюми.
Які ще костюми? Про що вони взагалі кажуть? Стоп, селяни?
Неочікувано, так, Кавун?
Постривайте, но вас тільки що бандити взірвали, не розумію, а де бандити?
А ми думали, ти здогадливий. Ті бандити, Кавун, це були ми. Ми просто перевдягнулися в них.
Постривайте, ну добре, якщо це навіть так, тоді, а що це були за селяни на цій платформі?
Це були манекени, Кавун, це не справжні селяни.
Не може такого бути, а я чув, як вони зі мною балакали та просили, щоб я їм допоміг.
Там був програвач, з якого і був цей звук, розумієш? Тобто це також неправда все.
Ну, друзі, я повівся, думаю, що ви також. Тому що все це виглядало настільки правдиво, що розкусити цей тролинг було просто неможливо.
Ну що ж, Кавун, бувай, нам з хлопцями треба все це ще раз обговорити, тому що це було супер круто.
Так, звичайно, балакайте. Тільки зараз я почав усвідомлювати, наскільки селяни мене сьогодні зганьбили. Ви думаєте, я все це просто так залишу? Ні, друзі, зараз будемо їм мститися. Не думав, що сьогодні буду цим займатися, але дивіться, друзі, що в мене є під ліжком. Це не просто люк, це секретна кімната. Давайте спустимося в неї, а в мене тут, подивіться, ціла роздягальня. І так, не подумайте, це не справжні люди, це все костюми, в які я можу перевдягнутися в будь-який момент. А в цьому дзеркалі я можу подивитися на самого себе. Тому сьогодні селян без уваги ми не залишимо. В мене є 10 костюмів абсолютно різних персонажів. Але почати я хочу з діамантової людини. Так, це нейтральна така.
Людина, і я вважаю, що саме з неї треба починати. Тому, друзі, перевдягаємося. Готово. А тепер, друзі, йдемо до селян. Їм це сподобається. До речі, так, забув сказати, що кожний з цих костюмів буде міняти мій голос. Для вас нічого не зміниться, а ось для селян зміниться. Ого, нічого собі, скільки тут діамантових блоків.
Хлопці, це ж діамантова людина, подивіться, вона, напевно, діаманти роздає.
Ну як вам сказати, я завітав в ваше село не для цього.
А для чого ти міг завітати? Ти ж діамантова людина, ти весь діамантовий.
Так, хлопці, я весь діамантовий і я можу зробити магію.
А я знаю, що це буде за магія, ти перетвориш все наше село на діаманти.
Ні, на жаль, діамантове село я робити не можу, а знаєте, що я можу робити?
Знаємо, знаємо, ти нас хочеш зробити діамантовими.
Та ні, ну добре, дивіться зараз на мою магію. Ось дивіться, хлопці, у вас тут дуже багато діамантових блоків розкидано по селу. А тепер подивіться, вони всі зникли, абсолютно всі. І знаходяться вони всі в мене, як ви бачите, в моїй руці.
Непогано, але ти повинен їх повернути нам.
Ще чого, не буду я нічого вам повертати.
Будеш, а інакше ми тебе поб'ємо.
О, хлопці, а подивіться зараз туди назад.
Що там, що там, ми нічого не бачимо.
І нічого ви там і не повинні були побачити, бувайте!
Він нас обманув, і де тепер його шукати? Напевно, що вже не де, тому що мені здається, він вже далеко.
Ну і приблизно, друзі, таким самим чином я буду тролити селян за допомогою всіх цих персонажів. Це буде супер класно. Але ж, друзі, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо ви хочете підтримати мене, просто поставте лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що кожен ваш лайк дуже потрібен мені. По-перше, для того, щоб поширювати україномовний контент, а по-друге, звичайно, для підняття настрою. Тому кожні 100 лайків – це 1% до гарного настрою. Давайте спробуємо набрати на цьому відео 3000 лайків, я вам буду дуже вдячний. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. А далі, друзі, я хочу перетворитися на ось цього мільйонера, точніше не перетворитися, а надягнути його костюм. Готово, виглядає круто. І вам, напевно, цікаво, як мільйонер може затролити селян. Зараз самі все побачите. О, до речі, селяни, всіх вітаю.
Так, хлопці, це мільйонер, але ми йому довіряти не будемо.
Та чого ви одразу такі злі, у вас щось сталося?
Так, прийшла діамантова людина, ми думали, подарує нам багато діамантів, а вона нас обікрала. Ти також хочеш нас обікрати?
Ні-ні-ні, хлопці, ви чого? Я прийшов до вас з подарунками.
Дивно це все якось.
Звичайно, все це дивно, але я мільйонер і я можу собі це дозволити. Подивіться, які автівки зараз будуть з'являтися у вашому селі. І на відміну від ось цієї діамантової людини, про яку ви кажете, я вас не буду обкрадати, а буду дарувати ці автівки. Тобто вони ваші. Ось дивіться, є ось така жовта Lamborghini, тут взагалі багато суперкрутих автівок. Тобто, ви розумієте, це все спорткари і це все вам. 7 автівок для вас.
І нас всім, тобто що це виходить, ми можемо взяти їх та їздити на них?
Звичайно, садіться в кожну з них і їдьте, вони працюють. До речі, з повним баком палива, тому бажаю успіхів.
Постривай, то точно щось не те, може вони браковані, а гальма там працюють?
Звичайно, працюють, можете набрати маленьку швидкість та проїхатися, щоб перевірити, а мені вже треба йти.
Так, хлопці, не хвилюйтеся, зараз я їх перевірю. І почну з цієї червоної, вибачай, селян. Спробую розігнатися, так, вона дійсно їде. Натискаю на гальма, і гальма працюють. Я не знаю, навіщо мільйонер нам їх подарував, але тепер ми дійсно круті на спорткарах цих.
І ви справедливо можете запитати в мене: постривай, кавун, а в чому тут взагалі тролинг? Ти ж повинен був їх розізлити, а вони тепер найщасливіші люди у світі. Постривайте, додивіться до кінця. Тепер нам треба залишити костюм мільйонера і перевдягнутися в костюм поліцейського. Якось ось так, а тепер йдемо на вулицю. Сідаємо в поліцейську автівку та поїхали зараз до селян. Обережненько, головне не врізатися, готово.
О, поліцейський, я вас вітаю.
Так, і я вас вітаю, селяни. О, а ось, до речі, і ці автівки, селяни, а ці автівки, вони ваші.
Так, наші нам їх подарували, бачите, які ми щасливі?
Так, звичайно, подарували, я вам вірю. Скільки працюю, чую одне й те саме. Я цього не робив, мені подарували і все таке.
Що ви маєте на увазі?
Що, ці автівки, вони крадені і, скоріш за все, вкрали їх ви.
Та ні, нам їх дійсно подарували.
Вибачайте, хлопці, але з собою в мене є тільки одна пара наручників, ну, на жаль. Тому поки сюди їдуть інші поліцейські, щоб вас затримати та відвести в поліцейський відділок, мені треба буде побудувати тут невеличку клітку, в якій ви і будете сидіти.
Постривайте, яка ще клітка, ви жартуєте?
Звичайно, я не жартую, хто б міг подумати, що вас тут буде так багато, я ж не міг взяти з собою стільки наручників. Тому, хлопці, ось таким чином я зараз буду відкривати цю клітку, а ви будете в неї заходити.
Ми нічого не робили, чесно.
Знаємо, знаємо, ви нічого, звичайно, не робили, сідайте і в поліцейському відділку все вже розповісте, мені треба буде їхати.
Я до останнього думав, що це жарт, але, на жаль, це не жарт.
Ну що ж, дякую, що послухав мене, а тепер чекайте, поки приїдуть інші поліцейські. А ці автівки мені треба буде забрати. Приблизно ось таким чином. Ну що ж, бувайте, хлопці, мені вже треба їхати, якщо що. Тепер, друзі, я думаю, ви зрозуміли, навіщо я їм дарував автівки, щоб зробити ось так, заарештувати їх. І цю клітку я також зараз використаю у своїх цілях. Давайте перетворимося на цього грабіжника. Готово, а тепер ми можемо дещо вкрасти у селян. Так як красти вже нічого, в мене з'явилася ідея. Так, не дарма я дивлюся на цей будинок. О, не зрозумів, хлопці, а що це з вами?
Злочинець, постривай, постривай, ти хочеш в нас щось вкрасти.
Так, хочу, і ви мені нічого взагалі не зробите.
Слухай, відчини, будь ласка, двері, а потім вже можеш красти.
Селяни, а в мене є інша пропозиція спеціальна для вас. Я у вас дещо вкраду, а потім вас звільню. Як вам таке?
Та ні, ми вже краще дочекаємося поліцію.
Нічого ви не дочекаєтеся, повірте мені. Так, друзі, дивіться, ми зараз повністю вкрадемо цей будинок. Так, абсолютно повністю до кожного блока. Вибачте, селяни, але він мені дуже сподобався. О, бачите, будинок я у вас вкрав, і тепер ви на свободі.
Наздоганяйте його!
Вже пізно, я дуже швидкий.
Ех, його, на жаль, вже не видно.
Ну що ж, друзі, а тепер я пропоную перетворитися на ось цю дівчинку селяна. Так, як ви бачите, вона виглядає як селян, але так, це дівчинка, вона гарна. І зараз ми за неї пограємо, тому ходімо. Ей, ей, хлопці, хлопці, я трохи заблукала.
Нічого собі, так слухайте, слухайте, ви можете залишитися в нас, якщо хочете, поки не знайдете свій будинок.
Ну я навіть не знаю, я вас взагалі не знаю, тому я вважаю, не варто вас зупинятися.
Та чого це ви, ми достатньо добрі.
А я вам не вірю, доведіть це якось.
Добре, добре, ось дивіться.
І що це таке? Ви поставили три ромашки і думаєте, що таку гарну дівчину, як я, ви можете цим здивувати?
Натяк зрозуміли, а яка квітка вам подобається більше всього?
Мені, ну, ромашка, нехай буде ромашка.
Зараз в ромашках тут буде абсолютно все.
Друзі, поки там селяни розставляють ромашки, не знаю навіть скільки їх там буде. Зараз ми це дізнаємося, але ж відкрийте коментарі та напишіть, чим ви займаєтеся літом. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, чим ви займаєтеся літом. Можливо, там ходите гуляти або граєте в ігри, відпочиваєте або, можливо, вчитеся. Тобто так, на канікулах також хтось вчиться, домашню роботу робить. Тому, друзі, обов'язково напишіть у коментарях, чим ви займаєтеся цим літом.
Фух, ми сподіваємося, що цього вам вистачить і ви повірите в те, що ми дійсно добрі.
Ого, ого, скільки тут ромашок, друзі, ви тільки на це подивіться. Я в шоці, я такого ще ніколи в житті взагалі не бачив. Їх тут дійсно супер багато і навіть не можу сказати скільки. Ну я думаю, більше тисячі точно. Селяни, а скільки ви тут ромашок розставили?
2000 – це дуже багато.
Так, це багато, але, на жаль, ви не змогли мене переконати, тому я краще піду в інше село, можливо, там інші селяни мені допоможуть, бувайте. Я думаю, що вони зараз розчаровані. Стільки роботи зробили, а я просто взяв і пішов від них.
Це не день, а якесь розчарування, якщо чесно.
Ну що ж, а в нас ще залишилися костюми. Тому давайте зараз, друзі, перетворимося на цього кур'єра. Треба буде селянам зараз доставити посилку, яка точно їх здивує. З дороги, всі з дороги, в мене дуже важлива посилка. А ось, здається, і це село можна вивантажувати.
Хтось щось замовляв, селяни? Та ні, можливо, кавун щось замовляв, але нічого, його посилку заберемо собі.
Так, дійсно, це село, ого, скільки у вас тут квітів.
Так, не звертайте увагу на ці квіти, ми їх зараз приберемо.
Та добре, робіть з ними що хочете, але А ви готові отримувати посилку?
Звичайно, готові, показуйте, що там в нас.
Так, ось тримайте, як ви і замовляли. Багато, багато, багато крокодилів. Не знаю, навіщо вам така величезна кількість крокодилів, але нехай залишається. До речі, у будинку також, звичайно, їх треба тут трохи поставити. Тому що ви замовили їх багато, але вони просто не вміщаються в ваше село. Ну ви розумієте, тому в будинки я їх також поставлю.
Що ви робите? Прибирайте їх швидше.
Ні-ні, ви чого? Я тільки розвантажувати можу, а прибирати це вже не до мене, це до спеціалістів. Все ж таки крокодили такі тварини, трохи небезпечні, можуть і вкусити, а можуть боляче вкусити.
Яка адекватна людина взагалі могла їх замовити? Що це таке?
Не знаю, але впорайтеся з ними. Я дуже сподіваюся, що у вас все вийде, все ж таки істоти небезпечні. Ну все, давайте, бувайте. Оце вони, напевно, зараз здивовані. Ні, ну звичайно, стільки крокодилів привезли їм, а що з ними робити, ніхто не знає.
Квітки прибрали, а що робити з крокодилами, я не знаю. Сподіваюся, що вони зараз просто кудись самі підуть і все. Так, вони йдуть в ліс, але проблема в тому, що вони ще в наших будинках, їх треба також звідти якось дістати.
Ну що ж, робота кур'єром мені сподобалася, доставив, скажімо так, цю посилку. А тепер, друзі, я хочу перетворитися, де він? А ось він, друзі, цей монстр, подивіться, зараз ще й селянів налякаємо. Ні, ну а що, виглядає достатньо моторошно. Ого, скільки у вас тут крокодилів!
Ой, а ви хто?
Я хто? Я Андрій.
Андрій, а що вам треба від нас?
А я ваш новий сусід, живу в лісі. До речі, якщо хочете, я можу зробити екскурсію по своєму будинку, який знаходиться в лісі.
Ні, нам не потрібна екскурсія, бо ми раді з вами познайомитися. Бувайте.
Який бувайте, я ще з вами не побалакав. Ви ж мої сусіди, ми повинні нормально познайомитися. Ось бачите, я навіть з собою друга привів до вас.
Ви дружите з павуком?
Ой, та в моєму лісі там стільки павуків, а в будинку ще більше. Я обожнюю павуків.
Дуже дивно це все якось, але добре, Андрій, ви молодець.
А ще мені подобається їх їсти, дивіться, ось таким чином беремо павука, та все, я його з'їв, який же він все ж таки смачненький.
Вибачте, селяни, але я не витримую з ним спілкуватися, він страшний.
Ой, я трохи налякав вашого друга, ну що ж, скажіть йому, що повертався до вас, а мені вже треба йти, якщо що, зайду ще увечері.
А нас увечері не буде вдома.
Ну тоді вранці зайду до вас, не хвилюйтеся, я все одно до вас зайду.
А ми нас не буде, ми переїжджаємо. А ні, ми у відпустку їдемо точно на 5 місяців.
Ну що ж, добре, тоді буду приходити в ваше село та спостерігати, щоб його ніхто не обікрав. Бувайте, до зустрічі.
Який же він страшний, нам ще одна проблема додалася.
Бути монстром, звичайно, круто, але я хочу перетворитися на звичайнісіньку відьму, тому що я знаю, що можна з цим вигадати. А ось і все, друзі, я перевдягнувся, ходімо до селян, додамо їм трохи пригод. Селяни, а я до вас завітала для того, щоб попросити у вас трохи картоплі.
Ще й відьма, та що ж таке, скільки тобі треба картоплі?
250 кілограмів картоплі у вас є, мені просто для зілля треба, розумієте, я ж варю зілля, я відьма і все таке.
Ой, а в нас стільки немає, це якось багато 250 кілограмів.
Ну що ж, дарма ви мені відмовили.
Ми не відмовили, просто в нас немає стільки.
Ну що ж, тоді зілля я вас кидати не буду, але дещо з вами все ж таки треба буде зробити. Ось таким чином, друзі, подивіться, я просто їх зменшую.
Ну навіщо? Ми ж не винні, що в нас мало картоплі, нам і так за сьогодні дісталося.
А що кажете, ви просто маленькі, вам треба кричати, щоб я змогла вас почути.
Кажу, в нас немає стільки картоплі, будь ласка, поверни нам наш розмір.
Ну я навіть не знаю. Ну тоді давайте домовимося так, я завтра прийду і заберу 250 кілограмів у вас картоплі, але якщо ви, звичайно, встигнете її посадити і зібрати. Ну і виростити також, звичайно.
Так, завтра буде 250 кілограмів картоплі, тільки збільш нас, будь ласка.
Ну добре, добре, якщо картопля завтра буде, будемо вас ось таким чином збільшувати, щоб ви могли сьогодні попрацювати. Цілий день ви будете працювати для того, щоб завтра віддати мені картопельку. Ну що ж, селяни, була рада вам допомогти. Завтра прийду.
В мене вже таке враження, хлопці, що над нами просто хтось жартує, тому що це якийсь неможливий день.
Ну що ж, друзі, якщо чесно, в нас залишилося два варіанти. Це ось ця людина з ґрунту, а також людина-вибухівка. Тому зараз я перетворюся на ось цю людину з ґрунту. Точніше, не перетворюся, а надягну її костюм. Ну що ж, готово, і давайте знову дивувати селян. Ой, а чому тут так мало ґрунту? Треба ще ось тут поставити, звичайно, ґрунт. Давай, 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 вибухівочка взривається і з'являється ще більше ґрунту. Я ще ось тут, звичайно, хочу ще більше, ще більше ґрунту, тому що я людина з ґрунту і мені дуже подобається цей ґрунт. О, селяни, а чому ви такі здивовані?
Ніколи не бачив людину з ґрунту, ось і здивовані.
Слухайте, я бачу, у вас село таке гарне, але знаєте, що було б класно?
Ти ж не збираєшся перетворювати наше село на село з ґрунту?
Збирайся, збирайся, тому що ще раз повторю, я людина ґрунт, і я все роблю з ґрунту. Ось подивіться, скільки його тут з'являється. Це не магія, просто це ґрунт.
Ти, звичайно, смішний, але не треба це робити. Будь ласка, не чіпай наше село.
Добре, добре, зараз воно буде з ґрунту, дивіться. Як ви і просили, замовлення було виконано.
Як це взагалі можливо? До речі, а чому ти не змінив ось той будинок?
А ось цей будинок точно, вибачте, забув.
Ну його тоді також зміни.
Я б з радістю, хлопці, але в мене просто закінчився ґрунт, уявляєте собі.
Як це взагалі можливо? Ти ж людина з ґрунту.
Таке буває, я піду краще добуду ґрунту і якщо що до вас повернуся, зроблю вас з ґрунту.
Ні, нас не треба, хоча немає сенсу нічого йому казати, він зробить як захоче.
Це було звичайно класно, і в нас, друзі, залишився останній костюм людини вибухівки. Ну, я думаю, ви вже приблизно розумієте, що зараз станеться. О, друзі, подивіться, подивіться, який красень. О, яке у вас гарне село, чому воно до сих пір стоїть?
Людина вибухівка, а чому ти запитуєш нас про це?
Тому що я не розумію, як я міг пропустити ваше село, чому я його не взірвав ще.
Звичайно, ці будинки з ґрунту не найкрутіші, але це хоча б щось, це хоча б якийсь будинок, не чіпай.
А, тобто вибухівку не можна використовувати в вашому селі.
Не треба використовувати блоки вибухівки, ти чого?
А я блоки не збирався використовувати, дивіться, в мене є ось така вибухівка, я просто її кинув і зараз просто слідкуйте за наслідками. Так, щось воно якось слабенько, вам так не здається?
Та сильна вона сильна, не треба більше, зрозумів.
Та не нервуйте, дивіться, в мене є трохи сильніша, а вона в 10 разів сильніша, аніж звичайно. О, так, це одразу видно.
Ти що, божевільний?
Так я ж представився, я людина-вибухівка. До речі, а чому ось тут немає вибухівочки? Зараз також це все гарнесенько зробимо, вау. До речі, селяни, у вас тут якісь броньовані крокодили. Я навіть не намагався, звичайно, їх підірвати, але вони потрапили під цю вибухівку, їм все одно, уявляєте собі.
Ще й крокодили залишилися, що з ними потім робити, я не знаю.
Ну добре, добре, дивіться, в мене ось остання залишилася, я її просто ось тут поставлю і нехай вона ще ось так зробить. Ну і добре, залишу вам ще ось ці два будиночки, щоб ви в них жили. А ще ось цей третій у вас є, якщо що.
Думаю, кавун не дозволить з ним жити.
Не знаю, хто такий кавун, але обов'язково, обов'язково передавайте йому привіт. Ну що ж, друзі, давайте перевдягнемося одразу. Якось ось так, друзі, і напишіть у коментарях, який костюм вам сподобався сьогодні більше всього. Це ж був не тільки костюм, я ще й селянів тролив. Тому це два в одному. Ось в нас був мільйонер, людина з вибухівки, монстр, діамантова людина, дівчина селян, відьма, грабіжник, кур'єр, поліцейський і людина з ґрунту. Який костюм, а також тролинг вам сподобався більше всього? Напишіть у коментарях. Селяни, що взагалі сталося з нашим селом?
Де ти весь цей час був, кавун?
Якщо чесно, я навіть не хочу це приховувати. Ви сьогодні затролили мене дуже-дуже сильно затролили, і я вирішив трохи вам помститися. Вдягнув 10 різних костюмів і затролив. Тобто так, це все був я.
Тобто ти розставив всіх крокодилів, а був дівчиною, ми тобі квіти дарували і так далі, і так далі.
Так, селяни, це все був я, уявляєте собі? Яким я можу бути різним, коли треба.
У нас вже просто немає сил, ось взагалі ні на що немає сил.
Розумію, розумію, селяни, тому відпочивайте. Хотів сказати, а завтра буде продовження. Завтра буде продовження, але вже буде інше відео, це зрозуміло.
Фух, я просто хочу спати, просто хочу спати.
Розумію, був насичений день, а я як втомився з цих перетворень. Тому помстилися, друзі, ми сьогодні дійсно дуже-дуже класно. Ну що ж, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. І поставте лайк та підпишіться на канал, щоб підтримати мене, а також селян. З вами був я, Кавун, всім до побачення.